Національне антикорупційне бюро спільно із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою затримало директора Львівського бронетанкового заводу Романа Тимківа, його заступника Олега Ткаченка та двох високопосадовців Збройних сил. Про це повідомили у прес-службі НАБУ. Їх підозрюють у привласненні двадцяти восьми з половиною мільйонів гривень через корупційну схему. Як встановили детективи НАБУ, військовики разом із керівництвом оборонного підприємства у дві тисячі п'ятнадцятому році звітували про закупівлю нових двигунів до танків Т сімдесят два. Натомість були старі, зняті з виробництва чверть століття тому. Задіяна в схемі була й приватна фірма, її керівника також затримали. Розслідування НАБУ розпочало торік у листопаді. Нагадаю, у травні дві тисячі шістнадцятого попередньо, попереднього директора Львівського бронетанкового заводу Олександра Остапця за розкрадання двох мільйонів державних коштів засудили на п'ять років умовно. Про боротьбу з корупцією, виступаючи на Львівському заводі, сьогодні говорив президент Петро Порошенко.
Як Верховний Головнокомандувач і як Президент України я нікому не дозволю обкрадати армію і нікому не дозволю гріти руки на поставках до Збройних сил. Український народ віддає останнє, і красти на цьому не дозволено нікому. Це позиція моя, позиція правоохоронних органів, які зараз демонструють рішучі кроки і досягнення в боротьбі з корупцією.